Буде включено. 24 січня, продовжую роботу «Медіацентр Україна». Мене звати Світлана Чепаренко і зараз поговоримо про нещасні випадки на воді та в горах узимку і про статистику з початку року і те, як уберегти себе від таких нещасних випадків. З нами Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Отже, про нещасні випадки на води з початку року, скільки таких випадків сталося і чи їхня кількість збільшилась чи зменшилася в порівнянні з минулим роком?
Якщо брати воду, якщо брати саме водні об'єкти, то ми фіксуємо збільшення кількості загиблих. А якщо брати порівняльну статистику, просто щоб подивитися, яка динаміка, то у нас загинуло 28 осіб, це у 2025 році. І взагалі, виходить, що 20 осіб це було в минулому році за цей же період, про який ми зараз говоримо, це від початку року. Тобто загибель людей фіксується на 8 осіб більше. Разом з тим є позитивна новина, серед цих загиблих немає дітей. В минулому році у нас був випадок, загинула дитина за цей період. Тому динаміка по тому, що загиблих на воді більше, це, на жаль, ми її фіксуємо. І тут би хотілося одразу зауважити, чому так відбувається. Нестійка крига зараз на водоймах. Чому? Фактично фіксується кожного дня, особливо це стосується зранку, там, протягом дня це плюсові температури, а вночі невеликий може бути мороз. Тобто в таких умовах, коли йде підмерзання, розмерзання, підмерзання, розмерзання, відповідно лід стає крихким, нестійким. Разом з цим чомусь це не зупиняє наших рибалок, які продовжують виходити на лід.
І тому, і, звичайно, і зростає негативна статистика.
А як щодо гір, зараз багато хто поїхав у гори на відпочинок, покататися на лижах, також є ті, хто намагаються нелегально перейти кордон через гори. Яка ситуація там цього року?
В цьому році ми фіксуємо збільшення, на жаль, випадків, ну, на щастя, порятунку, скажімо так, але, на жаль, тому що це потенційно люди, які могли би просто замерзнути і загинути у горах. Загалом у нас від початку місяця 2025 року, від початку року, у нас 35 випадків, коли рятувальники задіювалися у горах для порятунку людей, саме рятувальники ДСНС. Дві людини загинуло у горах. Якщо брати минулий рік, то кількість загиблих за цей же період була одна людина. Ну, тобто на 100% більше, але кількість загиблих не така вражаюча. Разом з тим, 43 людини ми врятували, гірські підрозділи ДСНС. І з них п'ятеро дітей, а в 2024 році врятовано було 35, і з них двоє дітей. Ну, фактично там по врятованим на відсотків 20 більше, ніж в минулому році.
Ну і давайте нагадаємо правило, як не втрапити в халепу, коли збираєшся у гори.
Тут прості правила. Перше, треба слідкувати за прогнозами погоди. Якщо є попередження про лавинну небезпеку, якщо попередження про сильний вітер або про якісь негативні явища, сильні снігопади і так далі, то, звичайно, треба відкласти свій туристичний похід, маршрут. Зареєструватися через сайти Головного управління ДСНС у Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій і Львівській областях. Там створені пошуково-рятувальні групи, пошуково-рятувальні команди на базі гірських рятувальників. І ще один варіант, де ми можемо зареєструватися, це застосунок, мобільний застосунок. Він дуже простий, порятунок у горах. Для чого це робиться? Для того, щоб рятувальники могли відслідкувати, де знаходиться, якщо потрібна допомога, де знаходиться відповідна група. До речі, там є і прив'язка до геолокації. Якщо в цей момент треба буде допомога, то рятувальники можуть відшукати заблукалих туристів в тій чи іншій місцевості. Я хочу сказати, що фактично наші гірські рятувальники, вони працюють, ну, цілодобово і працюють в різних умовах. Досить важка робота. З останнім часом велика кількість викликів, з усім справляються, це видно по кількості врятованих. Знов-таки хочу нагадати, що зараз в горах третій рівень лавинної небезпеки.
Тому тут такий суттєвий момент, якщо людина потрапляє у лавину, то фактично 15 хвилин або півгодини, якщо її не знаходять, то шанси на порятунок цієї людини різко зменшуються і дорівнюють нулю. Тому ми тут ще з цим рекомендуємо туристичним групам брати біпери. Це такі прибори, які на певній частоті, відповідно, фіксують, де знаходяться люди. На таку ж частоту біпери можуть налаштовані бути і у рятувальників. Тому коли навіть людина потрапила в снігову лавину, її дуже легко при цьому відшукати і відкопати. Ще що хотів би, звичайно, на що звернути увагу, окрім погодних умов і інших порад, це, звичайно, фізичний стан. Треба чітко оцінювати наявність хвороб і екіпірування. Екіпірування – це дуже важливий момент. Ми спілкувалися з гірськими рятувальниками, і переважна більшість випадків, по яких люди гинуть саме в горах, це якраз недостатнє екіпірування. І другий момент – непропрацьований маршрут. Люди просто замерзають, блукають і замерзають. Ще одна порада. Обов'язково з собою мати заряджені повністю телефони, гаджети і, відповідно, ще акумуляторні батареї, павербанки, для того, щоб постійно був сигнал і людина могла повідомити про своє місце знаходження. Обов'язково, чим краще, чим більше у нас таких от павербанків, гаджетів, тим краще. Рятувальники гірські виконують фактично цілодобово роботу. У нас є вся необхідна техніка для того, щоб дістатися, але техніка може дістатися до підніжжя, але далі приходиться працювати ногами, руками, відповідно, рятувальникам, тому що труднодоступні райони, і це, звичайно, певний час. Ще раз попереджаю туристів про те, щоб виконували елементарні правила і рекомендації від ДСНС.
А скільки рятувальників наразі задіяно в горах?
Десь приблизно понад 130 рятувальників цілодобово чергують для того, щоб надавати допомогу.
І повернусь тоді до ситуації на воді. Чи проводить ДСНС роз'яснювальну роботу з рибалками, які і взимку, і влітку входять на воду, і це, в принципі, ті самі люди, якась окрема група. Чи якось ви роз'яснюєте їм щодо поводження на воді взимку?
Безумовно, така робота проводиться, особливо в зимовий період, тому що на зимовий саме актуально.
Звичайно, проводимо і в літній період, але зараз просто небезпека саме найбільше для рибалок. Які методи застосовуються? Перше, звичайно, це інформування через соціальні мережі. У нас розроблені завжди поради для кожного, не тільки для рибалок, для дітей, для батьків. До речі, дуже важливо, хотів наголосити батькам про те, що вони мають проводити постійно з дітьми роз'яснювальну роботу щодо перебування на водоймах. Тобто говорити, що в цей час перебувати на водоймах не можна. Не те, що небезпечно або там вимірюють, не можна і все. Чому, ви знаєте, ну, я говорив, що лід крихкий. І друге, звичайно, розроблені і відеоролики про правила, що треба робити, коли людина провалилася під лід, як треба допомогти іншому. Всі ці правила є, зокрема, в розділі «Абетка безпеки» на сайті ДСНС і, звичайно, на сайтах територіальних органів управління ДСНС. Окрім того, проводяться, звичайно, і рейди на водоймах з рибалками. На жаль, не завжди до нас дослухаються люди, які рибалять. Конституція дозволяє людям, відповідно, перебувати на будь-якому об'єкті, в тому числі водному, навіть під час небезпеки, але разом тим співробітники, відповідно, проводять роз'яснювальну роботу, вручають певні пам'ятки, друковані матеріали і наголошують, що якщо ж вийшли на лід уже, то треба хоч би мати при собі мотузку приблизно там 10-15 метрів, коли людина провалилася під лід, щоб її викинути і її витягли, не скупчуватися рибалкам масово в одному місці, тому що це створює додаткове навантаження на кригу, не прорубувати багато ополонок саме теж в одному місці і мати відповідну дистанцію між собою. І, звичайно, не рибалити там чи знаходитись одному, тому що якщо ви провалитесь, не буде кому просто допомогти.
Дякую вам, пане Олександре, за ваші роз'яснення. Нагадаю, що ми говорили з пресофіцером ДСНС України Олександром Хорунжим про небезпеку на воді і в горах. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.